Всім доброго мирного ранку, хто зі мною. Сьогодні ранок у мене видався саме таким. Готую до зими. Ось у мене такі будуть асортішки. Я люблю саме такі заготовки на зиму. У цій баночці баночка здоров'я. Тут є все. Цвітна капуста, огірочок, селера, морква, кабачки, солодкий перець. Все корисне, все з вітамінами і все смачно. Сюди ще не заливала гарячу воду. Я проливаю 3 рази, потім закатую маринаду. Хто зі мною, готуємося до зими. Всім смачного!